Чесно скажу, навіть цей момент, ситуація три один, коли ми в тренувальному процесі ми награємо більшість, гравці дуже спокійно реалізовують такі моменти. Сьогодні, видно, не вистачило в даному випадку якраз Веслі Помбі, який зробив передачу на Шарая, трішки холоднокровності і терпіння. Можливо, витримав би ще паузу. Я думаю, щоб можна було спокійно забивати гол і не доводити до... Бо якби втратили знову очки, то було б дуже прикро, звичайно.
Сьогодні вийшла та сама стартова одинадцятка, що і в матчі з Епіцентром. Чи означає це, що ви просто не хотіли змінювати ось той переможний хід команди, чи якісь інші були причини?
Ну, насправді, дійсно непогана гра була в, в Тернополі проти Епіцентру. І по тренувальному процесу не бачили потреби. Я не проти ротації в складі. Ну, я на це дивлюся дуже спокійно і це нормально, конкуренція. Але в тижневому циклі через тренування ми не бачили потреби сьогодні міняти склад.